ЗБУДИ. Немає правди на землі, й не буде. Допоки не зійде Чечня з хреста, допоки ти в її пробиті груди, Всевишній Боже, не вкладеш перста. Не скажеш: ось вона жива. Не знаю, чи ми вже трупи всі, а чи живі. Як дивимось на тих державців зграю, що катові вклонились у Москві. Чия це воля? Де твоя десниця, що людство захищає від біди? О Господи, а може це нам сниться? Так прожени, сновидиво, збуди. Автор ДМИТРО ПАВЛИЧКО.